Брати і сестри українці, що сьогодні цей Майдан? Що сьогодні значить в місті Києві, в українській столиці, ця європейська площа? Це є наша відповідь! Це є наша відповідь всієї української нації. Ми нація європейська і не дозволимо різним Бандюковичам, різним московським прихвостням позбавляти нас нашого майбутнього. Сьогоднішній день – це наша відповідь в першу чергу в Європі. І зараз треба заскандувати, щоб в усіх столицях Європи, щоб у Вільнюсі почули: ми, українці, це частина великої європейської родини. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Вони мають почути.